Шкільна їдальня і звичайне обіднє меню школяра – суп, гарнір і друга страва, хліб, салат і компот. Наразі ужгородські діти харчуються у школах за батьківський рахунок. У загальноосвітній школі №5 в Ужгороді діти їжею загалом задоволені, але й мають свої вподобання.
Червоний суп з капустою і з картошкою. Гарне, нормальне, вкусно готовлять повари. Смачно.
Маю борщ на перше, на друге я маю отбивну, пюре і салат. Плов з капустою і з м'ясом і гороховий суп. Ну, деколи добре, деколи так собі.
Мене дуже смачно годують, я їм зараз тобто на картошку, салат і обівну, і з борщем. Ну, борщ я вже поїв. Вкусно, але деколи таке дають, що їсти і не хочеться.
Плов був з м'ясом і на перше був суп якийсь. <laughs> Я вже забула. Ну, воно є смачне щось, є несмачне, ну, різне.
Наприклад, час смачно, але деколи буває не дуже смачно. Зараз я їм борщ і картошку все з відбивною. Саме несмачно – це гороховий суп.
У січні Ужгородська міська рада прийняла спеціальну програму харчування школярів і вихованців дитсадків Ужгорода на 2016 рік. Відтак кожен навчальний заклад самостійно організовує роботу їдалень, переважно домовляються зі спеціалізованими фірмами. Нормована ціна на обід для одного школяра складає 7 гривень 70 копійок.
Ну, до обіднього меню у нас входить перша страва – це супи, борщі. Друга страва – це каші, картопля, м'ясо, риба, салати, хліб і напитки компот або чай. Є в нас затверджене санепідстанцією двотижневе перспективне меню, яке має бути за законом. І воно на 2 неділі воно затверджується, кожні 2 неділі воно повторюється. У нас є затверджена грошова норма міською радою, це коштує 7,70 обід, і в нас обід є за батьківські кошти. Є в нас пільгові категорії за бюджетні кошти.
У грудні 2015 року Верховна Рада змінила два закони, які стосуються харчування школярів і дошкільнят. На місця зміни надійшли 5 січня і уже відповідно в Ужгородській міській раді розробили програму для виділення коштів на забезпечення дітей їжею. Безкоштовно тепер харчуються виключно школярі пільгових категорій, решту забезпечують обідами за батьківські кошти.
Якщо до зими ще були гроші, то тепер, на жаль, нема, то батьки доплачують уже. Ну, що помінялося? Харчуємо тільки пільгові категорії, а остальні батьки оплачують за діток. Хто хотів, багато відмовилося, звичайно. Ну, пільгові категорії у нас діти, батьки яких мають посвідчення АТО, що вони воювали, раз, переселенці входять сюди, сироти, малозабезпечені, якщо мають довідки. І чорнобильці, у нас така одна дитина є на весь Ужгород, яка є інвалідом Чорнобиля.
Харчування пільгових категорій учнів в ужгородських школах відбувається за рахунок міського бюджету. Попри різні відгуки про шкільне меню, дітям воно смакує по-особливому, бо ж обідають великою дружньою компанією.